Тим часом співробітники Служби безпеки України проводять контррозвідувальні заходи на об'єктах У П Ц у Полтавській області. Про це повідомила речниця обласного управління С Б У Інна Усова. Наразі перевіряють Мгарський Спасо-Преображенський чоловічий монастир Полтавської та Миргородської єпархії У П Ц та єпархіальне управління Кременчуцької та Лубенської єпархії У П Ц. Враховуючи збройну агресію Росії, дані заходи С Б У проводить для убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Усі дії відбуваються у межах чинного законодавства.
В рамках системної роботи Служби безпеки України з протидії діяльності спецслужб Російської Федерації, яка може бути на території нашої держави, а також з метою убезпечення громадян в тому, в тому напрямку, що ці осередки можуть використовуватися як осередки руського міру, і також там можуть знаходитися люди, які можуть діяти на шкоду державній безпеці України. Спільно з представниками церкви проводиться огляд приміщень, а також предметів, які можуть бути заборонені до обігу і можуть знаходитися на території релігійних громад. По результатам вжитих заходів і знайдених предметів буде додатково повідомлено.